Я представився, я сказав, що от так і так. Там була така розписка. Кажу, давайте перевіримо розписку, чи все вірно. Я її прочитав. Так все сходиться, кажу цій жіночці. Кажу, давайте перерахуємо кошти, я піду проплачувати це все. Тобто вона виносить кошти, я перераховую. Сума сходиться, яка має бути, 50 тисяч гривень. Я це все перерахував, все зійшлось. З Чернігова я поїхав в Київ, сказав їхати в Київ, там я переночував, і зранку о 7 годині ранку я поїхав на Коростень. Я поїхав на адресу, та ж сама операція, тільки сума була вже 75 800 гривень. І йшов назад в готель, і мене затримали.
Чернігівські поліцейські затримали в Коростені Житомирської області 20-річного чоловіка за підозрою у шахрайських діях щодо літніх жінок. Молодик діяв за такою схемою. Він представлявся лікарем та повідомляв пенсіонеркам про нещастя, які нібито трапилися з їх рідними. Думаючи, що рятують своїх родичів, літні жінки віддавали шахраю всі свої заощадження. Так, 4 грудня до поліції звернулась 83-річна мешканка Чернігова. Потерпіла пенсіонерка пояснила поліцейським, що до неї зателефонував невідомий, який назвався лікарем. За його словами, донька пенсіонерки потрапила у ДТП і тепер терміново потребує коштів на операцію. Схвильована жінка погодилася допомогти, продиктувала свою адресу і віддала псевдолікарю 50 тисяч гривень. Лише згодом ця жінка зателефонувала до своєї дочки та дізналася, що з нею все гаразд, після чого звернулася по допомогу до поліції. Поліцейські встановили, що до злочину причетний 20-річний безробітний одесит. Після скоєного в Чернігові зловмисник вирушив на Житомирщину. Там він за такою ж шахрайською схемою ошукав ще одну пенсіонерку, від якої отримав ще 75 тисяч гривень. Оперативники Чернігівської поліції розшукали зловмисника в Коростені та затримали його. При собі він мав речові докази, а саме мобільний телефон та частину грошей, здобутих злочинним шляхом. Зловмисник зізнався у скоєному та надав правдиві свідчення. Його помістили до ізолятора тимчасового тримання. Поліцейські оголосили молодикові про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України, це шахрайство. Наразі поліція досліджує можливу причетність фігуранта до інших подібних кримінальних правопорушень на території України. Досудове розслідування триває.